Якщо ви дивитесь регулярно мій канал, то ви знаєте, наскільки сильно я люблю механічні клавіатури. І сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про ще одну круту клавіатуру від компанії Yunzii. І ця модель, яка називається A L вісімдесят. Клавіатура механічна, підтримує HotSwap, вона виконана із металу, дуже крута конструкція, це gasket mount, є регулятор гучності, є екранчик, P B T Double Shot кейкапи і дуже крутий тайпінг. Це клавіатура бездротова, має хороший комплект, і тут дійсно є що розповісти. І саме найголовніше, що вона коштує адекватних грошей. До того ж, якщо ви знову ж таки дивитесь канал, ви бачили ось цю клавіатуру, яка постійно у кадрі, і також на неї є огляд. Це Yunzii A L сімдесят п'ять. І саме цю клавіатуру ми можемо розіграти. Тому всі умови в описі під цим відео, приймайте участь і отримайте шанс виграти ось цю красуню. По дизайну клавіатура виглядає класично. У мене версія в чорному кольорі з розбавкою кейкапів білого, плюс шрифти і всі символи теж білого кольору. Виглядає красиво. Якщо брати по кольорах, то є ще у сріблястому, як A L сімдесят п'ять, і тут вже по смаку ви обираєте, що вам більше подобається. Клавіатура вся повністю виконана із металу. Складається вона з двох частин. Це верхня частина, нижня, які скручені між собою. Є ось така красива глянцева вставка. Так, клавіатура дуже сильно лишає сліди від пальців, і особливо ця частина глянцева. Ну, але краса потребує жертв. Якщо говорити про кейкапи, то вони P B T Double Shot, має дуже класне таке відчуття, е, ну, лиття пластику, хороші кейкапи. Мені дуже подобається підхід компанії, що клавіатури якісні як ззовні, так і всередині. Я вам показав її з різних сторін. Тут у нас кноп, тут у нас екран. Зараз детально розглянемо, поки що я поставлю. Давайте подивимось на комплект. В комплекті йде ось така коробочка з аксесуарами. Всередині коробки у нас є ось такий кабель. Він йде Type-C, Type-A, резиновий. Це мінус, але в принципі клавіатура бездротова, ви можете її заряджати і користуватись потім вже без дроту. Хоча, в принципі, можна кабель любий інший поставити, який вам потрібно. В комплекті з клавіатурою є також два свічі на заміну. Це Cocoa Cream. Свічі, до речі, дуже класні. Є кейкапи такі білого кольору. Пулер для свічів та кейкапів комбінований, простенький, але є. Ну і також документація. Це інструкція A L вісімдесят і ось у нас окрема інструкція по комбінації клавіші. Причому тут можна бачити по екрану, по співвідношенню всіх кнопок, як хочете собі обираєте і під Windows, і під macOS. Що важливо також, що клавіатура підтримує також софт і можна встановити навіть на Mac. По специфікаціям шість тисяч міліампер акумулятор, це дуже круто. Gasket Mount, є в нас R G B підсвітка, важить клавіатура півтора кілограма, Q M K та V I A вона підтримує, Bluetooth п'ять нуль, два і чотири герци підключення також, ну і Type-C відповідно по кабелю. Double Shot P B T кейкапи, Cherry профіля.
Сумісні, знову ж таки, Windows, Mac, Linux, Android, iOS, ну і свічі підтримка три і п'ять пін. Вертаємося до клавіатури. Як сказав раніше, клавіатура просто моноліт. І відчувається одразу, що там багато шумки всередині, вона класно зібрана, вона скручена гвинтами. І коли ви тримаєте в руках дану клавіатуру, відчувається, що вона реально якісна. Клавіатура зібрана чудово, нічого не скрипить, не люфтить і відповідно бути такого і не може, тому що дві металеві пластини з купою шумки всередині. Що можу сказати по ніжках резинових? Так, на, на нижній частині корпусу є резинові ніжки. Клавіатура не має висувних ніжок, але в неї вже йде кут, під яким вона відповідно стоїть на столі. Якщо поставити клавіатуру на столі, вона стоїть тут просто монолітна, вона не рухається. Ніжки тримають дуже класно, і це, як на мене, плюс. Зверху на клавіатурі ми можемо побачити отвір для того, щоб сховати два і чотири ресивер, підключення Type-C для зарядки або дротового підключення по центру, і режим Bluetooth, Wi-Fi, тобто два і чотири, і по кабелю. Переключення режиму macOS Windows немає, тільки через комбінацію клавіш. Що стосовно верхньої частини, значить, це у нас пі бі ті Double Shot кейкапи, вони приємно відчуваються пальцями, вони трошки такі, знаєте, шершаві, але це приємно, мають таку виражену канавку і тримати пальці на цих кейкапах приємно. Знову ж таки, Cherry профіль, якщо ви знаєте, розбираєтесь в цьому, то будете знати, що ви замовляєте. Якщо говорити про кноп, кноп тут крутиться дуже приємно, чіткі відсічки, класно, тихо нажимається. От реально кноп, регулятор я тут прям зацінив. Плюс є екранчик. Екранчик ми зараз включимо. Ви побачите, як він і підсвітка одразу загорілась, і сам екранчик. Yunzii нас вітає. Ось так це виглядає. Така анімашка там, показується дата, показується акумулятор, час, два і чотири, розкладка, точніше система Windows, блокування і включення в різних комбінацій. Ви можете налаштовувати. В програмі також там багато налаштувань, і екрану, і відповідно свою заставку можете поставити, і, в принципі, інформацію виводити ту, яка вам потрібна. Що можу сказати по підсвітці? Ну, підсвітка тут пробивається навколо кейкапів, кейкапи не просвіщаються. Тут хіба, якщо ви хочете ставити інші кейкапи, будуть світитись. Діод тут знаходиться з південної частини. Кейкапи, знову ж таки, підсвітка просвічується поміж них, навколо них, ну і виглядає це доволі привабливо. Яскрава підсвітка, є багато різних режимів, ви собі можете коригувати підсвіточку як хочете. Ну а тепер давайте заглянемо всередині, подивимося, що там. Ось так виглядає кейкап. Структура така, знову ж таки, трошки шершава, але приємна. Лиття пластику хороше, відповідна технологія Double Shot.
Якщо подивитись на товщину стінок, то вони дуже класні. І взагалі пластик не гнеться на кейкапи. Це саме стосується інший кейкап, якийсь любий взяти. Дуже класне лиття, гарно, чітко виглядає символ, і також, знову ж таки, він вилитий класно. Мені подобається. Стандартні кейкапи Yunzii реально дуже хорошої якості, тому якщо ви там розглядаєте для себе кастомну клавіатуру, то на стандартних можна сидіти і реально будете отримати задоволення від тайпінгу. У середині одразу можемо побачити те, що я казав, значить, свічі Cocoa Cream, плюс е, в нас діод з південної сторони. Показую сам свіч. Свічі тут з заводу змащені, він дуже ходить плавно, м'яко, так знаєте, без піску, без якогось е, тертя. Реально дуже прикольні свічі. Мені подобається їх і сила натиску, і швидкість спрацювання, і взагалі по ходу. Тобто, от реально, я на цих свічах вже сиджу давно. Всі характеристики ви можете на сайті подивитись. І реально дуже гідний варіант свічів. При тому, що найголовніше, дуже приємний кремовий звук. Не дарма він називається Cocoa Cream. Якщо заглянути всередину, можна побачити вставку силіконову під пробілом, там де пустота, тут є вставочка. Е, можна також побачити одразу змазку, хоч вона і мінімальна на стабілізаторах, я би змастив. Тут щось трошки вони пожаліли, але це не проблема допрацювати. Бачимо також е, шумку між плейтом і, получається, платою. Є товста така шумка, плюс свічпад, тонка прокладка на самій платі, тобто не буде стукати свіч по платі. три і п'ять пін конектор. Бачимо, що тут також полікарбонатний плейт, це створює більш такий глухіший і крутіший звук, немає відчуття дзвону металу, це реально топ. І плюс по шумці, відповідно, там повний пакет, знизу також все заповнено шумкою, на дні корпусу, там вже під платою і самим корпусом. Саме цікаве — це тайпінг. Тайпінг я, відповідно, вже пробував, зараз продемонструю. Трошки ми поговоримо про стаби. Стаби тут доволі непогані, але їх варто допрацювати, трошки змастити. Вони відпрацьовують гарно. Вони відпрацьовують гарно, але можна зробити ще краще, плавніше і більш тихіше, тому що смазка там з заводу мінімальна. Але при тому стаби відпрацьовують гарно, вони не гримлять, вони немає такого відчуття, знову ж таки, нечіткості, коли ви натискаєте на кнопку. Ну і сам звук доволі приємний, гарно спрацьовує. Самі основні кнопки теж натискаються дуже приємно і звук реально класний. Якщо говорити про автономність даної клавіатури, то на тиждень часу даної клавіатури сто відсотків вистачає в моєму форматі використання. У мене завжди включена підсвітка, відповідно, я клавіатурою користуюсь на протязі всього робочого дня.
І реально показник в тиждень — це дуже класно. Особисто я софтом не користуюсь, але в софті є багато можливостей, в якому ви можете налаштовувати клавіатуру, можете її кастомізувати, назначати кнопки, ставити макроси, що завгодно можете робити. Тут можливості реально великі. Так само і екран налаштовувати можете. Реально, мені подобається ця клавіатура і по начинці всередині, і по софту. Я знаю, що софт для багатьох дуже важливий, і як на мене, то в даній клавіатурі софт реалізований теж непогано.